Платформи, на яких ви зможете зареєструватися і отримувати це безкоштовно. Платформа Trend, тестування продуктів і ви пишете відгук. Для чого це потрібно компаніям? Для того, щоб вони отримували від вас а. Відгуки, б. UGC контент. Що таке UGC контент? User Generated Content, тобто контент, який зроблений від споживачів. Не фото банерні комерційні, а їм потрібні живі фотографії. За відгук чи за ось цю UGC фотку готові відправляти безкоштовно вам товари. Друга платформа називається RichBird, співпраця з брендами від 1000 підписників. Попередня платформа від 500 підписників працюють, RichBird від 1000 підписників працює, і також читайте умови, під різні колаборації можна отримувати різні продукти. Influence Vision – Marketplace для інфлюенсерів від 1000 підписників. Brand New IO – глобальна платформа для пошуку партнерів, афіліат-партнерів. Styling – заробіток на посиланнях і бартерні угоди, актуальна дуже для блогерів фешені. Testbereich.de – платформа для тестування товарів і написання відгуків.